Слава Ісусу Христу! Вітаю слухачів жовтневого подкасту про молитву Розарію. Зараз такий час, коли питання смерті не можна ігнорувати. Життя непередбачуване, особливо під час війни. Коли ми переживали пандемію, також була всеохоплююча загроза життю. Це не перший випадок в історії. Люди часто змагаються з катастрофами, війнами світових масштабів. В такі моменти віра міняє кут погляду на ці проблеми. Але також те, що діється з нами в житті, виражається в молитві, змінює її. Так було і з молитвою «Радуйся, Марія». Спочатку існувала лише біблійна частина. «Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословена ти між жінками і благословений плід лона Твого». Згодом папа Урбан IV додав до молитви слова «Ісус Христос», «Плід лона Твого, Ісус Христос, Амінь». І також, певно, для того, щоб вірні краще сприйняли цю зміну, закріпив за цим додатком відпуст. Далі ми бачимо, як різні люди на свій лад молились молитвою у творчості. Спочатку були звичайні поетичні переробки типу «Я хочу просити тебе, джерело благодаті, що не вагаєшся молитися за нас, хоча ми такі злі і негідні, і робимо так мало добра. О сину мій, тому ще більше я покликана захищати грішників». Або є ще таке: «Ласкаво просимо, царице, Діво Маріє, повна благодаті, нехай Бог завжди буде з тобою. І будь благословенна більше, ніж будь-яка інша жінка, і плід лона Твого, що його молю. Нехай Бог Ісус Христос простить мене, нехай Він буде благословенний і притягне нас до себе. Ти, Діво благословена, завжди молися за нас, щоб Бог простив нас і дав нам благодать здолати негаразди, а в кінці життя дарував нам рай. Амінь». Можна сказати, що ці парафрази насправді є нічим іншим, як поетичним продовженням прохання, яке церква впродовж століть промовляє в літаніях до святих. Свята Марія, молись за нас. Вони не уточнюють лише час, коли закликається особливо допомога Божої Матері, хоча можна припустити, що це може стосуватися будь-якої людської потреби, яка виникає в будь-який час. Слуга Божий Фултон Джон Шін так пояснює додані в середньовіччі слова у своїй книжці «Марія – перша любов світу». Посилаючись на дві вирішальні миті життя нині і в годину нашої смерті, ця молитва здається спонтанним закликом людей у великій потребі. Збираючи щедрий врожай по всій Європі і несучи загибель третині населення континенту, чорна смерть, чума спонукала вірних молитись до Богородиці з проханням про материнську опіку в час, коли сьогодення і година смерті були фактично однією і тією ж миттю.
І так поширився спочатку як молитва окремих осіб, а згодом як офіційна друга частина молитви, додаток «Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь». Папа Пій V у 1568 році офіційно затвердив повну молитву, яку ми знаємо сьогодні. А на те, щоб уся церква почала молитись однаково Розарій, пішло близько півстоліття після його смерті. З огляду на вищесказане, ми бачимо, що «Радуйся, Марія» – це не лише біблійна молитва, але також щось, що випливає з мого особистого життя. В кожного може бути своє нині. Нині як смерть близько, нині як початок життя в іншому місті, нині як хвороба, нині як екзамен. В кожного своє нині. І в кожне нині ми запрошуємо Марію, повторюючи це десятки разів. Будь з нами, Мати Божа, і наша Мати, Цариця Святого Розарію, молись за нас.